Мешканці Піщаного прийшли на виконком, аби поскаржитись на нинішнього перевізника. У нього договір спливає вісімнадцятого листопада. І просили призначити новому перевізнику випробувальний термін.
Наші люди також заслуговують на, на нормальне перевезення і доставку на роботу і з роботи їх. Ну, так як було, в еталон е, забить людей сімдесят чоловік, вмісто яких-то сорока. От я задавав питання, як можна, тоді були еталони, міськість більша, на сьогоднішній день рути міськість менша.
Підприємство «Согор» виставило на конкурс чотири рути та один автобус. За законом договір з перевізником укладається на три чи п'ять років, тож до нього включили додаткові пункти.
Розклад, е, те- інтервал руху і е, вихід повністю на лінію е, автобусів. Це три те, що в першу чергу повинно бути. При невиконанні цих, оці п'ять років у вісімнадцятому році превращаються в три.
Перевізник з пропозиціями не погодився.
Э, На сегодняшний момент э, предприятием приобретен новый, автом- новый автобус, который Один, да.
Один.
Вот. Э, Плюс э, остальные транспортные средства, они тоже они довольно-таки свежие, и это существенные вложения предприятия. Поэтому э, основания для того, чтобы прописать в договоре изменение, обновление транспортных средств, ну, я считаю, это лишним.
У підсумку обговорення виконавчий комітет затвердив рішення конкурсної комісії з доповненнями. Нагадаємо, попередній перевізник ФОП «Горпенко» та нинішній П П «Согор» зареєстровані за одною юридичною адресою. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.